Освіті зелене світло. З ним до педагогів івано-франківських шкіл завітав кандидат на посаду міського голови Віктор Козачок. Каже, дев'яносто п'ять відсотків вчительських колективів – це жінки. Чоловіки змушені відмовлятися від викладацької професії, адже зарплатня вчителя не дає змогу прогодувати сім'ю. На зустрічі з Віктором Козачком освітяни заявили, що питання оплати їхньої праці наразі найболючіше, адже вони опинилися на межі виживання. Політик запевнив, дану проблему частково можна вирішити і на місцевому рівні.
Вирішення все-таки цієї проблеми є. Перше, таке саме велике глобальне питання потрібно вирішувати на рівні Києва, щоб все-таки питання освіти в плані оплат, зарплат все-таки підняти, підняти витрати, підняти зарплатний фонд. Ми бачимо, що на місцях також можна це питання вирішувати частково. Частково як? Якщо взяти досвід деяких наших міст, міст України, ми бачимо, скажімо, до прикладу, Вінницю, бачимо те, що з фонду міської, міського фонду виділяється певна доплата, доплата на зарплату нашим педагогам.
На цьому проблема в освіті не вичерпується. Нестача шкіл, неукомплектовані класи, відсутність комп'ютерної техніки. Все це та багато іншого на контролі у представників «Сильної України». Віктор Козачок переконує, у програмі, з якою він іде на посаду міського голови, передбачено вирішення даних проблем.
Добудова нових шкіл в різних мікрорайонах міста. Будемо пробувати шукати на це кошти. Але те, що ми маємо сьогодні в школах, це недокомплектація, недокомплектація певних класів, скажімо, фізики, хімії, а також класів мультимедійних і комп'ютерних.
Віктор Козачок закликав освітян прийти і проголосувати на виборах тридцять першого жовтня, адже від цього залежить, перш за все, їхній добробут.